Добрий день, шановне панство. Сьогодні ми поговоримо про оновлення, які змінили гру назавжди, які, на мою думку, найважливіші версії гри, що саме такого важливого було додано у тих версіях, що саме відрізняє ці оновлення від інших, та ще багато цікавинок, до яких ми доторкнемось. Тому сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. І так, слід почати з найновішої версії 1.21. Це означає, що у Майнкрафт було щонайменше 21 велике оновлення, але серед всіх цих оновлень є 5, які відрізняються від інших. В цих версіях був доданий контент на рівень вищий і важливіший, ніж в інших. І ці оновлення раз і назавжди змінили гру. Почнемо з самого початку. Версія 1.0. Реліз гри. Це найважливіша версія, тому що саме з цього моменту і почалась історія всіх оновлень. Цей момент став найважливішим для усієї гри. А що саме нам додали на релізі? Для нас додали дуже багато цікавинок. У грі з'явилися зілля варіння та зачарування. Також у цьому оновленні додали першу версію нового виміру End. Ну і звісно додали першого боса у грі – дракона, та нагороду за його вбивство – яйце дракона. З версії 1.0 у грі можна розмножувати тварин. З менш важливих нововведень це біом Грибний острів, новий моб Грибна корова і також дві нових структури – фортеця Енду та фортеця Незеру. Додали нові блоки, предмети та платівки. І на завершення у грі з'явився новий режим хардкор – виживання з одним життям. В цьому оновленні ще було багато нововведень, але це найосновніше та найважливіше, на мою думку. Ця версія і стала направляючою у подальшій долі Майнкрафту. Наступне важливе оновлення для гри – це 1.5 – оновлення редстоуну та механізмів. Редстоун, безсумнівно, дуже важлива частина гри. Механізми у грі до сих пір такі ж популярні, як і колись. І саме у цій версії з'явились такі важливі для гри предмети, як активаторні рейки, блок редстоуну, детектор денного світла, лійка, вагонетка з лійкою та ТНТ, викидач, компаратор, скриня пастка та важка вагова плита. Всі ці предмети і зараз досить часто використовують у механізмах, а у той момент це оновлення взагалі відкрило просто океан нового контенту. 1.5 було досить важливим оновленням у той час. Оновлення 1.9, новий енд та нова бойова система. Для багатьох це оновлення є далеко не найкращим, тому що нова бойова система розділила гравців на дві половини, хтось залишився на 1.8, а хтось перейшов на 1.9. Що ж додали у цьому оновленні та чому воно змінило гру назавжди? Почнемо з найважливішого, це нова система PvP. Відтепер у грі не вийде просто заклікувати мишкою, PvP стало більш повільнішим, ну і звісно з'явилося багато нових механік, пов'язаних з цим. Також додали щит, напевно найважливіший предмет у PvP зараз, а також досить корисний у виживанні. В цьому оновленні були й інші дуже важливі речі. Наприклад, в 1.9 оновили Енд, з'явилися острова, міста та корабель Енду. З цієї версії у грі є елітри, я думаю, і пояснювати не потрібно, наскільки це важливий предмет. З елітрами пересування стало набагато простіше і набагато швидше. Той самий момент, який для багатьох гравців став переломним, версія 1.13, оновлення океану. На мою думку, саме з цієї версії Майнкрафт перейшов на новий рівень якості, і саме з цього моменту ванільність Майнкрафту почала змінюватись. І так, чому це оновлення таке важливе і як змінило гру? В 1.13 нам нарешті оновили океан. До цього океан був найпустішим біомом і вже давно потребував оновлення. І так, що ж додали? Було додано декілька нових біомів, такі як холодний та теплий океан. Також додали коралові блоки. Ще у цій версії з'явилося багато нових мобів: 4 види риб, дельфін, черепаха, потопельник та перший моб з голосування фантом.
До речі, так, саме з цієї версії почались перші голосування за мобів. Додали нову зброю та панцир черепахи. З нової зброї це тризубець, зброя, якою можна битися і вблизі, так і вдалі. Також на тризубець було три унікальних зачарування. А панцир черепахи — це новий шолом, який дозволяв довше перебувати під водою. Ще у цій версії з'явилося серце моря, з якого можна зробити провідник. Провідник — це новий підводний маяк, який, як ми знаємо, дає вам ефекти, якщо його активувати. З нових структур у гру додали руїни та затонулий корабль. Звісно, у цьому оновленні нам трішки змінили фізику води, і завдяки цьому у грі з'явилися нові механіки. Тому я думаю, навіть пояснювати не потрібно, чому саме ця версія така важлива. По нововведенням ви й самі це бачите. І остання версія, яка сильно вплинула на гру, це 1.16, оновлення Незеру. Найкраща версія для багатьох гравців, в тому числі і для мене. До речі, саме на цю версію було зроблено дуже багато модів і збірок. А що саме такого важливого додали в це оновлення? Відповідь очевидна: оновили Незер. У цьому оновленні найбільше контенту порівняно з іншими. Почнемо з нових біомів. Їх 4, і всі вони в Незеру. Це долина піску душ, багряний ліс, спотворений ліс та базальтові дельти. У цих біомах багато своїх власних блоків і взагалі вони дуже добре пророблені. З нових структур у цьому оновленні з'явився бастіон та зруйнований портал Незеру. Також у цьому оновленні було 4 нових моба: Хоглін, Зоглін, Піглін та Страйдер. Всі ці моби, окрім Зогліна, спавняться в Незеру. І ще одна дуже важлива річ, що додали, це сам незерит, нова руда, яка спавниться в Незері. Незеритові слитки можна об'єднати з діамантовими обладунками та інструментами і отримати незеритові версії. До речі, колись Mojang говорили, що нічого краще діамантових речей не буде. Це ще раз доказує те, що їх правила створення гри з часом змінюються. Ще у оновленні були додані такі речі, як магнетит, якір відродження, мішень та багато інших декоративних блоків. І звісно, це оновлення привнесло у гру багато-багато нових можливостей і відбулося багато змін у старих речах. Тому так, 1.16 можна офіційно назвати найбільшим оновленням у грі. На мою думку, саме ці 5 версій найважливіші для гри і змінили Майнкрафт назавжди. Слід сказати, що є ще дуже багато крутих оновлень, такі як 1.8, 1.14, 1.20, але вони не так сильно вплинули на гру, як ті, що були названі у відео. Дякую всім за перегляд та бажаю вам приємної гри.